Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні у нас вісімнадцяте листопада, і сьогодні була опублікована постанова Кабінету міністрів дванадцять вісімдесят вісім, де зазначено, що вона набирає чинності з дня її офіційного опублікування, тому вона набрала чинності і багато питань стосовно ввезення так званих генераторів на територію України. Да? Ми тільки но, розібралися в минулому відео стосовно постанови дванадцять шістдесят, як тут нова постанова з новими вимогами. Вот, ну, от така ситуація. Значить, що тут, ну, більш-менш стає зрозуміло. Значить, постановою дванадцять вісімдесят вісім тут ключовим моментом є, значить, абзац перший примітки три переліку викласти в такій редакції. Я зараз зачитаю, щоб у вас взорвався мозк, а потім, щоб він там трошки реабілітувався, я вам поясню, що це мається на увазі. Значить, цитую. Для віднесення товарів, зазначених у розділі «Медичні вироби, медичне обладнання та інші товари, що необхідні для здійснення заходів, спрямованих на запобігання виключно і поширенню локалізації та ліквідації спалахів епідемії та пандемії гострих респіраторної хвороби ковід дев'ятнадцять, спричин-, спричиненої коронавірусом SARS-CoV, крім товарів, включених до переліку інше, за винятком системи безперебійного електроспоживання, до товарів, необхідних для здійснення заходів, спрямованих на запобігання виникненню і поширенню локалізації та ліквідацію спалахів епідемії та пандемії гострої респіраторної хвороби ковід дев'ятнадцять, спричиненої коронавірусом SARS, які звільняються від сплати ввізного мита та операцій з ввезення на їх митну територію України, з постачання яких на митну територію України звільняються від оподаткування товарів на оподаткування на додану вартість повинна бути. І все. І тут мозк мой також виключився, коли я все це читала. Ну, що це означає? Коли у нас, значить, була постанова, тобто постанова дванадцять вісімдесят вісім, вона не скасовує дванадцять шістдесят, да, яка була перед нею, вона вносить зміни. Тобто, якщо ми починаємо з самого початку, щоб було зрозуміло, спочатку, в дві тисячі двадцятому року, двадцятого березня, була постанова двісті двадцять чотири, яка передбачала перелік товарів, які возяться на митну територію України, звільняються від сплати мита та П Д В для боротьби з ковідом. Тут був перелік зазначений, да, коди товарів, опис товарів, і е, деякі стояли зірочки, да, і там е, з цими зірочками були вимоги, тобто які документи потрібно надати, щоб звільнятися від мита та П Д В, тобто яким вимогам потрібен відповідати товар, тобто якими документами супроводжується, щоб надати цю преференцію. Значить, Потім у нас, значить, постанова дванадцять шістдесят, да, від дев'ятого листопада дві тисячі двадцять другого року, вона додала такий перелік під назвою «Інші». Інші, да, от я їх так буду називати, щоб було зрозуміло. От сюди в інші входило, значить, вісімдесят чотири двадцять один двадцять чотири нуль обладнання та пристрої для фільтрування води, вісімдесят п'ять нуль два електрогенераторні установки, вісімдесят п'ять нуль чотири трансформатори, вісімдесят п'ять нуль сім шістдесят акумулятори, вісімдесят п'ять тридцять п'ять, значить, електрична апаратура, вісімдесят п'ять тридцять шість електрична апаратура, вісімдесят п'ять тридцять сім пульти панелі, вісімдесят п'ять сорок шість ізолятори. І потім там був оцей третій абзац з зірочкою. Да, всі товари у нас в переліку помічені зірочкою. В зірочці було написано: для віднесення товарів, зазначених у цьому підрозділі, до товарів, які звільняються від сплати ввізного мита та операцій з ввезення на митну територію України звільняються від П Д В, повинно бути подано документи про відповідність, передбачені технічними регламентами, дії яких поширюються на такі товари, та нанесено знак відповідності, ну, згідно технічних регламентів. Тобто постанова дванадцять шістдесят передбачала, що от на цей перелік інший, який я тільки щойно перелічила, щоб звільнити їх від мита і П Д В, треба було для кожного товару відкривати відповідний технічний регламент, дивитися, що там потрібно, декларація про відповідність або сертифікат відповідності, а також яке маркування повинно бути нанесено. І при митному оформленні надавати сертифікат про відповідність або там декларацію про відповідність і пред'являти митниці, що наявне, значить, ну, відповідне маркування згідно вимог технічного регламенту. І тоді вони б звільнялися від мита і П Д В, оці товари з переліку інше. Значить, постанова, яка набрала чинності сьогодні, от якраз тут бред, який я вам е, прочитала, говорить про те, що от саму постанову, якщо ми відкриємо, да, постанова ця дванадцять вісімдесят вісім, вона тут перелічує е, технічні регламенти, е, яким повинні відповідати оці товари з переліку інші. Да, от ці всі там трансформатори, акумулятори. І от цій постанові дванадцять вісімдесят вісім, значить, вони встановлюють, що от, технічний регламент безпеки машин, технічний регламент низьковольтного оборудовання, технічний регламент електронної сумісності там, і так далі, не розповсюджується на перелік товарів інше, да, от на цей перелічок, який я говорила, який я, ну, назвала інше, вот, крім, крім а, системи безперебойного електроспоживання. Тобто, якщо ви везете от товари, які можна віднести до системи безпечності електроспоживання, то вона повинна відповідати вимогам технічного регламенту.
Інші товари, такі як електрогенераторні установки, трансформатори, акумулятори, можна ввести без відповідності вимогам технічних регламентів, тобто без декларації про відповідність і без нанесення відповідного маркування. Оця останній абзац, він, вибачте, по-харківськи зараз скажу, по-дебільному написаний. Вот. Тобто, як я зараз розумію для себе, для митного оформлення, товари з переліку інше. Це о, значить, обладнання для фільтрування, електрогенератори, трансформатори, акумулятори. Вот, крім, оце перше, що вісімдесят п'ять нуль один, вісімдесят п'ять нуль два, крім цього, да, от, якщо ми виключимо цю систему безперебійного електроспоживання, інші товари з переліку інше. Можна ввозити на митну територію України без декларації про відповідність або сертифікату відповідності, без нанесення відповідного маркування згідно технічного регламенту і заявла, заявляти під преференцію, там двісті третя, по-моєму, зі сплати мита та П Д В. Ось так ця постанова повинна працювати. Тобто, якщо у вас система безперебійного електроживлення, ви також звільняєтесь від мита та П Д В, але треба виконувати вимоги технічного регламенту, тобто надати декларацію про відповідність вимогам технічного регламенту, ну і показати митниці наявність відповідного маркування. Тобто, от я зараз ось так розумію. Тобто, як я бачу, що ще спростили, тобто практично весь перелік цей, він звільняється від мита, П Д В і нетарифного регулювання, тобто наявності декларації про відповідність і від, значить, цього маркування, да, крім цього система безперебійного електроспоживання. Але перше, що виникає питання. Деякі митниці е, наполегливо е, <clears throat> відстоюють таку точку зору, що це стосується, ну, є така думка у митниці, що це стосується товарів з переліку інше, яке постачається виключно для медичних закладів. З тексту цієї постанови, крім її назви, вибачте, я не знайшла якоїсь вимоги, що треба на митницю подавати якусь довідку або документ про цільове використання цих товарів. Що це там для власних потреб або, от як вони кажуть, що для медичних закладів. В вимогах постанови немає такої норми. Наскільки я розумію, що ця постанова, вона створена для того, щоб збільшити товарообіг оцих товарів, які зараз вконч необхідні для українських споживачів, і щоб здешевшити вартість тих товарів при продажу, тобто якщо не буде сплачено мита та П Д В, відповідна вартість продукції буде менша на суму мита та П Д В. Вот. Щоб споживачі в Україні змогли, тому що Україна не виробляє такі товари, та, купити для себе, там підприємства ті самі, для себе привезти або привезти, там, щоб продати якомусь підприємству інше, там споживачі, які зараз сидять без світла, да, що це спрямовано для, для поширення, ну, для споживачів оцих, скажімо так, критично необхідних зараз товарів.
Е, І е, посилання на те, що це е, ввезення повинно бути виключно для медичних цілей або для е, там, продажу, передачі там, якимось медичним закладам, я не бачу, тому я не згодна в даному випадку з митницею. Тому якщо хтось там з Держмитслужби, а я знаю, що ви мене дивитесь, вам не завжди подобаються мої відео, вот, але я вас дуже попрошу, е, якось у вас ці, ось цією постановою, якось ці потуги, схватки трошки затягнулися, то народжуйте вже якесь роз'яснення для своїх співробітників, вот, щоб вони розуміли, ми та розуміємо, як е, суб'єкти зовнішньої економічної діяльності, як митні брокери, як це подавати. А митниця не зовсім розуміє, як це оформляти, і тому ці відмови, відмовки, відмови, і в результаті суб'єкти, е, ну, бояться ввести цей товар. Вот. І я вам буду дуже вдячна, якщо ви оперативно, е, я бачила ваше роз'яснення, але ваші колеги не розуміють цього роз'яснення, вони все одно вимагають, що це для медичних цілей. То, будь ласка, Держмитслужба, розродіться, будь ласка, якимось роз'ясненням для своїх співробітників, а яким чином е, вони повинні оформляти ці трансформатори, генератори і так далі без преференції. Вот. Бажано, щоб було, ну, якісь посилання там, ну, на преференцію, які документи супроводжуються, да, ну, якось, щоб їм було зрозуміло. Ви, нам то все зрозуміло. Мені хочеться, щоб митниці також було зрозуміло. Ось, ну, це по постанові дванадцять вісімдесят вісім, моє бачення. Якщо у вас інше бачення, якщо у вас є вже досвід оформлення з преференцією, будь ласка, в коментарях поділіться. Значить, на You Tube відключені в мене коментарі, бо русня мені пише всякі гадості. Мій тік-ток заблокований, от, з великою кількістю підписників. Також дякую, да, нашим російським братям, підобратям. Вот, тому коментарі, будь ласка, залишайте або на Facebook в нашій групі ILOC Company, ну, або пишіть мені на месенджери, або на електронну пошту свої дані, реквізити, свої контактні дані я залишаю під відео. Ну і також прошу вам поставити лайк, щоб продвігати наше відео, щоб більша кількість людей побачила, да, була обізнана. Вот, дуже вам всім вдячна за увагу, за зворотній зв'язок також вам дуже вдячна. Україна переможе, слава Україні, смерть ворогам, світла води немає, але це нас не зламає. Це навіть весело. Дякую всім за увагу. Па!